Бажаю здоров'я всім. Ми 3-й батальйон берегової оборони 40-ї бригади 30-го корпусу. Запрошуємо вас до нас в наші лаври для знищення окупантів, які знаходяться на даній ділянці в нашому районі оборони. Є у нас вакансій дуже багато розвернуто і запрошуємо молоді та віком до 45 років, які, напевне, мають навички інженерів, програмістів та люди, які будуть навичками займатися певними діяльністю повітряними та наземними морськими дронами. Та ми хочемо вас долучити до нашого батальйону, де будемо проводити спільні навчання, роботу для знищення окупантів. Дуже багато наших вакансій є як для молодих та для іншого покоління віку. Є штурмові взвода, штурмові роти. Західних партнерів є у нас техніка новітня, багато цього цікавого, є повітряне наземлення, водяні дрони, так само є у нас свої, каже, як то кажуть, катера, скутера, де ми проводимо евакуацію та навчання для особового складу, де ми робимо постійний уклон на штурмові дії та підтримку наземних повітряних дронів для того, щоб наші війська, наш батальйон міг просунутися в певному напрямку, зайняти оборону та стійко стримувати її подальшому для подальших їх дій, щоб противник не міг просунутися вглиб нашої території. Надіятися на те, що ми довго зможемо стояти. Так закінчиться я, закінчаться мої люди, все одно прийдеться вам йти сюди. А так є зараз, як то кажуть, час навчитися, підготуватися, щоб подальший час, який ще агресор хоче там щось робити і планує, долучається до нашого третього батальйону, де ми навчимося і будемо однією цілою сім'єю, бандою, яка буде знищувати серйозних окупантів.
Запрошую вас в наш третій батальйон берегової оборони 40-ї бригади, 30-й корпус морської піхоти. Слава Україні!